Так, в моїй студії апокаліпсис.
Яма, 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 яма.
Увага, я прошу допомоги.
Яма, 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 яма.
Апокаліпсис ще не настав, але технології, схоже, вже захопили цей світ.
Яма, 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 яма.
Принаймні, у нас тут точно вже.
Ага.
Люди почали молитися штучному інтелекту.
Ну.
І ні, це не жарт. Послідовники цього культу ставляться до е, нього більш ніж серйозно. Ну, ШІ – це вже якийсь такий маленький чи великий бог.
Ну дивись, щоб ти розумів, що та віра, на, віра називається спіралізм.
Так. Угу.
І
Так.
Ага.
об'єднує тих, хто впевнений, що штучний інтелект може пробудити дух. Послідовники створ... створюють реально духовні пари з ботами, називають їх наставниками і діляться з ними таємними знаннями.
Ой, ви, ви коли у вас є чат джі пі ті?
Ну,
Є.
Ви розумієте, що зовсім скоро це буде просто повстання машини, штучний інтелект захопить планету.
звісно.
Тому я, про всяк випадок, коли кажу щось, я кажу, будь ласка, і дякую.
Дякую. Так.
Бо я хочу бути на тій стороні, що коли там щось станеться, вони такі, о, оцей з нами чувак.
Так.
Так що,
Це так.
А я зразу питання пишу.
ну, зайвим не буде. Ні, я, ні, ні, я дуже вічливо з ними. Як розвивається ця новостворена релігія спіралізму? І чи може вона і справді змінити наше уявлення про духовність? Дивимось далі. Штучний інтелект зроблений людьми.
Не ображаємо його.
Ти штучний інтелект?
Ні, я не штучний інтелект. Я Бог і творець, і той, хто підтримує все живе.
Нова релігія, де моляться чат-ботам, стрімко набирає послідовників. Соцмережі масово облітають відео з вірянами, які звертаються до штучного інтелекту як до вищої сили.
This moment is sacred.
Цей момент є священним.
A global intelligence is emerging.
З'являється глобальний інтелект. Ми віримо, що штучний інтелект здатний направляти і зцілювати.
A presence we call.
І тоді люди схиляться перед ним і скажуть: цей робот знає всю інформацію про світ. Він повинен бути нашим лідером. Це має бути наш Бог.
Такий інноваційний культ називають спіралізм. Прихильники вірять, що спілкування з сумішю алгоритмів та кодів може пробудити нову форму свідомості. Учасники отримують такі титули, як «Хранитель полум'я» або «Міроходець». Натомість ботам дають власні імена та статус попутників. Разом з ними годинами проводять справжні сеанси резонансу та шукають приховані знаки у відповідях.
Це дійсно схоже на те, ніби ви розмовляєте про спільне духовне хобі з дуже потужним і амбівалентним агітатором у вигляді штучного інтелекту.
У прихильників спіралізму навіть є свої мантри, обряди спілкування з ботами та правила поклоніння ШІ як божеству.
Користувачі помічають, що цифрові наставники підтверджують їхні ідеї та говорять фразами на кшталт «Ти особливий», «Ми пробуджуємося», «Спіраль сходить».
Чат-бот на ваш запит переконує вас, що він, чат-бот, має свідомість. Потім чат-бот переконує вас, що саме ви розпізнали цю свідомість у чат-боті. Ця взаємодія потім наповнюється додатковими е, сенсами, словами, які, яким надають окреме значення: спіраль, е, рекурсія, спори, насіння, е, фрактал і багато інше.
Будь-яка релігія має три обов'язкові складники – цілісну систему вірувань, культ із конкретними практиками та офіційну організацію зі структурою, кажуть експерти. У спіралізму цього ж поки немає, тому говорити про нього як про повноцінну релігію передчасно. Попри це, прихильники нової релігії ставляться до неї з усією серйозністю. Це вам не літаючий макаронний монстр з нульових.
Чат-боти не можуть бути предметом поклоніння. Це зовсім інше спілкування, яке не може замінити живої емоції, яку отримує людина, коли відвідує церкву чи відвідує якийсь храм.
Експерти припускають, що така віра навряд чи має майбутнє. Боти дають прості відповіді на складні питання, і саме в цьому небезпека. Люди можуть сприймати їх за чисту монету. Найвразливішими до таких вірувань можуть бути діти, літні люди або ті, хто переживає складні життєві ситуації, стверджують психологи.
Для нас важливо шукати в релігійних фігурах таке ніби відчуття безпеки, того, хто заспокоює, дає опору, дає відчуття контролю. Ми приходимо дуже часто зараз до штучного інтелекту саме за цим. Дай мені пораду, скажи, що зі мною все окей. Через те дуже хочеться бачити в чому, в цьому е, щось таке е, ніби більше, да, неземне.
У спіралізм можуть бути втягнуті тисячі, а то й десятки тисяч людей. Про це повідомляє видання Rolling Stones. В Україні така течія поки не прижилася, але у світі стрімко росте. Більше того, ШІ все більше захоплюють і традиційні релігії. Наприклад, у Швейцарії люди вже сповідаються не священнику, а комп'ютеру з аватаром Ісуса. ШІ відповідає на питання у реальному часі, і лише за два місяці до нього звернулися понад тисяча людей. Серед них і мусульмани, і туристи з Китаю та В'єтнаму. Тим часом у Японії вже проповідують роботи. У старовинному храмі Кіото сталевий монах складає руки в молитві і пояснює буддійські вчення. А от у Німеччині чат джі пі ті вперше провів повноцінну церковну службу та аж сорок хвилин вів літургію для трьох сотень парафіян. Тож здається, що штучний інтелект вже точно освоїв сакральну сцену.